Завдяки інтернету порнографія поширена і споживається у величезних обсягах. Легкий доступ до порнографічного контенту та висока швидкість інтернет-з'єднання, що існують у наш час, дозволяють користувачам вільно та без обмежень заглиблюватись у цю сферу. На початку 2017 року науковці з університету Ньюкасла у Великій Британії, який веде свою науково-дослідну діяльність на світовому рівні, виділили аспекти, пов'язані з використанням порнографічної інформації. Перше. Зміна ролей та сприйняття. Дослідники вказують, що віртуальна реальність може зробити користувача активним учасником у сценах порнографічного контенту. Замість того, щоб залишатися пасивним спостерігачем, людина стає головною дійовою особою.
Друге. Розмивання кордонів. Віртуальна реальність може розмити межу між віртуальним та реальним світами, що, можливо, підвищить ймовірність плутанини між фантазіями та реальністю. Це може вплинути на сприйняття сексуальності, відносин та норм поведінки. Третє. Вплив на стосунки. Перегляд порнографії впливає на стосунки між чоловіком та дружиною. Неконтрольоване чи надмірне споживання порнографії призведе до проблем у сексуальній сфері вашого сімейного життя. Четверте. Згубна поведінка. Деякі дослідники та психологи стурбовані тим, що інтенсивне споживання порнографії, особливо у поєднанні з віртуальною реальністю, може спровокувати згубну сексуальну поведінку чи залежність.
Ці аспекти порушують складні питання щодо впливу порнографії через інтернет на сексуальний та психологічний добробут людей. Писання вчить, а що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Ми вибираємо, чому дозволяємо впливати на наші уми, і те, що ми дивимося, має ключове значення. Це визначає наше майбутнє, призводить до позитивних результатів чи негативних наслідків. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, закликає Бог.
Дослідження 2014 року, проведене науковцями з Інституту Макса Планка в Берліні, розглядало вплив перегляду порнографії на головний мозок та виявило такий ключовий факт – зменшення розміру стріатуму. У ході дослідження було виявлено, що ділянка головного мозку, яка називається стріатум і відповідає серед іншого за функціонування системи винагороди, має зменшені розміри у людей, які часто споживають порнографічний контент. Це вказує на те, що такі люди переживають потребу в більш інтенсивному та стимулюючому порно для досягнення задоволення.
У дослідженні брали участь понад 60 чоловіків, яким показували порнографічні зображення, а потім опитували про їхні порнографічні звички. Як наслідок, чоловік або жінка вже не може збуджуватися і мати задоволення від природного сексу. Це і породжує насильство, різного роду збочення, педофілію, аж до вбивства жертви. З кожним роком стає все більш поширеною проблема еректильної дисфункції. І молоді чоловіки віком близько 20 років все частіше звертаються зі скаргами на своє статеве життя. Раніше такі проблеми були характерні для дорослих чоловіків і часто пов'язувалися з проблемами здоров'я, такими як серцеві захворювання, діабет або розсіяний склероз. В даний час пацієнти з цими проблемами значно молодші, і хоча вони не скаржаться на проблеми зі здоров'ям, їх сексуальне життя приносить їм занепокоєння. За заявами фахівців з психосексуальної терапії, саме перегляд порно та звички мастурбувати викликають проблему з ерекцією.
Також у дослідженні, проведеному у травні 2017 року, було виявлено, що початок перегляду порнографічних фільмів пов'язаний із підвищеною кількістю розлучень. З урахуванням даних, отриманих з трьох великих наборів інформації, зібраних у рамках всеамериканських соцопитувань між 2006 і 2014 роками, дослідники дійшли висновку, що ймовірність розлучення збільшується вдвічі для людей, які почали переглядати порнографію. Тому Слово Боже радикальне в цьому питанні. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе незаплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Якщо ви шукаєте підтримки, зцілення та духовного напрямку, приєднуйтесь до нашої онлайн-церкви та молитовних зібрань. Ми готові підтримати вас на вашому шляху до звільнення та зцілення.